Дронів стала перегонами технологічної зброї. Про це пише Forbes. Українські FPV-дрони досягли небаченого прогресу. Вони перехоплюють російські дрони, знищують техніку і позбавляють Москву розвідданих. Зараз Україна модернізує свої дрони, щоб перехоплювати іранські шахеди. Forbes вважає, що повітряні бої безпілотників можуть перетворитись на окрему форму війни. Валерій Яковенко, співзасновник та керуючий партнер Drone.ua, з нами на прямому зв'язку. Валерію, вітаю вас.
Вітаю вас.
От Forbes вважає, що повітряні бої безпілотників можуть перетворитись на окрему війну. А ще не перетворились?
Насправді вони вже перетворилися, і сьогодні ми бачимо, як кількість дронів, котрі знищуються саме завдяки українському обладнанню, це надзвичайно великі цифри. Кожен розвідувальний апарат, котрий сьогодні залітає на територію України, має ризик бути збитим саме FPV-дроном, котрий вироблений українськими інженерами. І тут не просто технології зібраних дронів мають сенс, так само тут включаються вже технології до наведення і роботи по тим цілям, котрі можуть знаходитися в повітрі, і працює штучний інтелект для того, щоб допомогти людині більш ефективно використовувати ці компоненти і ці пристрої. Зараз технології боротьби з швидкісними повітряними цілями, котрі запускає по Україні ворог, вони фактично стимулюють розвиток української дронової індустрії в тому напрямку, де світ ці дрони ніколи не застосовував. В жодній країні світі ніколи дрони не перехоплювали інші повітряні дрони так масово, як це зараз відбувається в Україні. І з точки зору економіки це ефективно. Дрон вартістю до $1000 здатний збити і знищити розвідувальний апарат вартістю більше 100 тисяч доларів, якщо ми говоримо про пряме порівняння. І зараз напрацювання йдуть і в тому числі у тому, щоб знищувати ворожі швидкісні цілі, такі як дрони камікадзе типу «Шахед» та інші високошвидкісні цілі.
Ми з вами востаннє говорили приблизно місяць тому про те, що от зараз українські інженери працюють над тим, як збивати шахеди. Просто зараз пів України червоні, знову атака безпілотників, як і кожну ніч. За цей час українські інженери наблизились до мети, без деталей, але хотілося б розуміти.
Українські інженери не просто наближилися до цієї мети, українські інженери активно працюють над тим, щоб вже в режимі реального часу відслідковувати та знищувати такі типи ворожих цілей. Це реальність, це не майбутні якісь історії, це не плани, це те, що відбувається сьогодні і відбувалося вже вчора.
Валерію, я знаю, що ви зараз у Сполучених Штатах маєте взяти участь чи вже берете у конференції TechCrunch. Власне, це Україна дивиться на розробки чи показує свої розробки, бо хто як не ми?
Я стою прямо зараз на стенді України на конференції TechCrunch, де Україна презентує свої розробки, як софтверні, так і хардверні. І з точки зору того, хто представлений на TechCrunch, це стартапи, в котрих не просто вистачило грошей, щоб бути тут. Це invite-only можливість, це можливість для компаній з усього світу проявити себе і мати бути честь запрошеними на таку конференцію. Сьогодні перед нами 200 стартапів з усього світу, котрі представляють різноманітні технології, і більше десятка з них – це саме українські бізнеси, котрі створюють просто абсолютно інноваційні рішення і новітні технології, на котрі рівняється весь світ. Україна не дивиться і не просто вчиться, вона готова вчити і показувати всьому світу, що інновації народжуються на нашій землі.
Так, ну давайте про інновації. Україна щось показує, але ж там можуть бути і росіяни, які переймуть ці технології. Як з цим бути, з безпекою?
Нам потрібно бути готовим до того, що та інформація, котра існує в наших бізнесах, в наших компаніях, вона так чи інакше публічна. Ми маємо розуміти, що ворог може це побачити, і наше завдання просто бути максимально швидкими. А ті технології, котрі презентуються на TechCrunch, вони мають відношення саме до комерційного застосування технологій. Наприклад, єдиний стартап, котрий сьогодні, точніше їх два, котрі є відносно використованим у безпекових цілях, це стартап з пошуку мін та певних небезпечних вибухових матеріалів за допомогою дронів. Він тут представлений. Інший стартап використовує технології штучного інтелекту для того, щоб боротися з дезінформацією і з гібридними війнами. Це також українська розробка, котра вже сьогодні користується популярністю в декількох країнах світу, тому що гібридні війни, вони мають місце. І тут використовуються вже новітні технології, котрі придумали українці для того, щоб боротися з ворогом.
Ну це ж не секретні технології, якщо їх показують на виставці.
Ті деталі технологій, як вони є розвинутими сьогодні, і те, що можна продемонструвати, це не секрет. Ті секретні технології, котрі використовуються і мають певний гриф, вони просто, а вже ж, не демонструються.
Угу. Ну, чекаємо повернення вас з новими технологіями. Давайте поговоримо, ось є інформація від Міноборони України про те, що уряд замовив 1 600 000 дронів, з них 1 280 000 уже поставили у військо. Ну, на вухо просто якась фантастична цифра, майже 1 300 000. Це багато і наскільки це достатньо?
Скільки б дронів не було поставлено до війська, скільки б дронів не було виготовлено, цього завжди буде мало, бо інтенсивність використання обладнання на фронті, на полі бою, вона надзвичайно висока. Нам потрібні мільйони і мільйони дронів. Подекуди деякі експерти зважають, що нам потрібно до 30 мільйонів мати дронів на складах просто для того, щоб не відчувати голоду. Штати зараз піднімають питання про наявність десятків мільйонів дронів у запасах для того, щоб, маючи досвід використання дронів в Україні, мати можливість постачати їх в достатній кількості до своєї армії. Та кількість, котра називається сьогодні, вона є надзвичайно великою. Ніхто в світі ніколи стільки дронів не купляв, будемо очевидні. Але цього мало, і дронів потрібно ще більше. Тож зараз відображаються певні тренди, коли держава дійсно багато закуповує. Багато, набагато більше, ніж раніше, набагато більше, ніж будь-хто на планеті. Але при цьому така ж сама кількість, як мінімум, постачається силами волонтерів. Саме волонтери є рушійною силою, особливо на початку використання певних інноваційних технологій, коли держава через певні бюрократичні процеси, котрі є необхідними, не встигає за попитом. Те ж саме і тут відбувається. Дрони і закуповуються хоч і мільйонами, але їх мало, і волонтери постійно приймають участь у постачанні такого обладнання. До речі, саме тому ми продовжуємо донатити на дрони, коли для цього є будь-яка можливість. І чи потрібно нам більше дронів? А вже ж потрібно. І цього року я впевнений, що ми побачимо цифри закупівель і постачання дронів через всі канали, а не через лише державні структури, у розмірі більше 4 мільйонів дронів на рік. І це буде перша цифра, і вона буде ще збільшена в наступні періоди.
А як ви бачите оці постачання, якщо не суто через державні структури?
Якщо казати про канали постачання такого обладнання, то, по-перше, існує волонтерський канал. Компанії, різноманітні фонди скуповують величезну кількість обладнання, і цю кількість вже можна порівняти з тими фондами, котрі витрачає держава на ці закупівлі. По-друге, існує приватний канал, коли бізнеси підтримують ті чи інші військові частини, і вони виділяють фінансування для того, щоб закупляти різноманітне обладнання, в тому числі і дрони. Третій напрямок, котрий зараз прямо бере популярність, це розробки нових технологій і виготовлення нових дронів і нового флоту дронів за рахунок фінансів наших партнерів, коли Штати, коли Великобританія, коли Німеччина, коли країни Прибалтики дають кошти українським інженерам для того, щоб ті збільшували виробництво дронів. Всі ці напрямки, вони збільшуються щомісяця, і кожен з них формує обсяги у сотнях тисяч та мільйонах дронів, котрі постачаються до сил нашої оборони.
Ви точно бачили новину про те, що росіяни почали використовувати в шахедах термобаричну бойову частину. Що це означає? Це дослідили експерти Науково-дослідного інституту судових експертиз. Що це означає? Чим відрізняється від попередньої версії шахедів?
Знаєте, тут важкий момент стосовно коментування цієї зміни, тому що росіяни дійсно, їх не можна недооцінювати. Вони розвиваються, вони намагаються створювати все нові і нові напрямки озброєння, котре фактично буде спрямоване на те, щоб тероризувати українське населення. Не можна бути впевненим 100% своїй безпеці, тому що шахеди літають, і нам потрібно використовувати всі можливості, щоб тримати себе в безпеці, і обладнання розвивається, з'являються різноманітні нові датчики, нові сенсори, нові камери, нові способи, засоби зв'язку, ті ж саме з шахедах. Ворог вчиться і намагається розвиватися. Це означає, що, в принципі, та руйнівна сила, що закладається в це обладнання, вона має сенс, і ми маємо тримати себе в безпеці. Є одне але – це терористичне обладнання. Воно ніколи не було застосовано проти мілітарних об'єктів чи мілітарних цілей в Україні. Воно завжди було направлено проти мирних українців і проти мирних українських міст. І зараз ми можемо просто констатувати той факт, що ворога ми маємо стримувати як на полі бою, так і у напрямках санкційних режимів і виконання певних санкційних умов, тому що всередині кожного шахеду, всередині кожного припасу, особливо коли ми говоримо про наявність хоч якихось технологій, ми маємо факт. Ці технології не належать терористам, вони позичені у цивілізованих країн, і все це порушення санкцій. А санкційні режими, обмеження імпорту такого типу комплектуючих, вони працюють, але, на превеликий жаль, не одразу. І постійно потрібно працювати для того, щоб знаходити такі формати наявності компонентів і обрізати канали постачання, коли їми починають користуватися терористи. Все це можливо, все це робиться, просто інколи відбуваються такі ось проблеми, про які ви говорите.
У нас дуже мало часу лишається, буквально 30 секунд, але термобарична бойова частина. Що це значить? Потужніша, легша? Навіщо?
Потужніша і для того, щоб нести більше руйнувань. В тому числі зараз відбувається намагання ворога спрямовувати свої зусилля на вже захищені об'єкти, в тому числі енергетичної інфраструктури, і зміна типу боєприпасу дає шанси пошкодити їх. Тож зараз нам потрібно переналаштовуватися, щоб збивати всі ці дрони, і вони не досягали своїх цілей.
Валерію, спасибі вам велике. Валерій Яковенко, співзасновник та керуючий партнер Drone.ua, був з нами на прямому зв'язку.